Рідні, друзі та вся громада у жалобі, адже на щиті додому повернувся житель села Станово Артур Ревті. В православному храмі відбувся чин похорону та прощання з полеглим героєм. Провести в останню дорогу Артура прийшли рідні, побратими, представники місцевої влади, сусіди, шкільні друзі та знайомі.
Нашого територіальної громади. Уходить молода людина, яка хотіла ще жити, хотіла творити багато добрих справ і йшла на війну, щоб вернутися здоровим, щоб освободити нашу землю від ворога і принести мир. Але не судилося.
Артур Ревті народився двадцять сьомого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року та проживав у селі Станово. Працював та жив повноцінне цивільне життя. За час повномасштабного вторгнення долучився до лав Збройних сил України та поповнив лави п'ятдесят четвертої бригади стрілецького батальйону.
Новопреставлений воїн Артур на тридцять третьому році від свого народження представився в інший загробний світ. Сьогодні він прощається в першу чергу від мами Тетяни та батька Володимира. Прощається від сестри Анни та племінниці Василини.
Ревті Артур брав участь у запеклих боях проти ворога, був відважним, хоробрим воїном, а також надзвичайно доброю, щирою, порядною людиною і люблячим сином.
Я вчила Артура, я вчителька. Я вчила Артура. Я думаю, що всі хлопці, які сьогодні на війні, всі мають одну рису загальну, сміливі, хоробрі, воїни. Схиляємо свої голови.
Загинув двадцять третього листопада під час виконання бойового завдання, віддав життя за батьківщину та за кожного з нас, наше майбутнє. Артур прожив тридцять три неповних років свого життя. У нього залишилися мама та батько, яких він безмежно любив і які усім серцем чекали, щоб син повернувся додому живим.
Піде, щоб захищати нашу батьківщину, щоб захищати їх від куль, від тих неприятелів, які так нежданно вірвалися на нашу землю.
Цей день став днем глибокої скорботи для всієї громади, але й водночас нагадуванням про величезну ціну, яку наш народ платить за свободу. Пам'ять про Артура Ревті житиме в серцях його рідних і близьких, а також у кожного, хто бореться за майбутнє України.